Головні події тижня від Telegraf U A. Головне про події третього березня. Росіяни атакували «Іскандером» полігон Зе Ес У. На Україну чекає терор безпілотниками. Обличчя Трампа, можливо, прикрасить купюри у сто доларів. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал. Президент України Володимир Зеленський заявив агенції Bloomberg, що готовий зустрітися з президентом США Дональдом Трампом, якщо той знову запросить його, цитуємо, для вирішення реальних проблем. У свою чергу державний секретар США Марко Рубіо заявив в інтерв'ю американському телеканалу ей бі сі, що Вашингтон готовий відновити взаємодію, щойно Україна буде готова до миру. Росіяни нанесли ракетний удар по військовому полігону Зе Ес У на Дніпропетровщині під час шикування. Є загиблі та поранені. Про це заявив головком Олександр Сирський. Росіяни били балістичною ракетою «Іскандер-М». Загалом минулого тижня Росія запустила по Україні понад одну тисячу п'ятдесят ударних дронів, майже одну тисячу триста авіабомб і більш як двадцять ракет, повідомив Володимир Зеленський. Водночас українські безпілотники вразили один з найбільших у Росії нафтопереробних заводів – Уфимське ен пе зе, який розташовано більш як за півтори тисячі кілометрів від кордону з Україною. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації ер ен бе у Андрій Коваленко. На окупованих територіях України та в Курській області перебуває близько шестисот двадцяти тисяч російських військ, заявив заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький. З них понад двісті тисяч – це штурмові підрозділи, які беруть участь у бойових діях. Ще тридцять п'ять тисяч військових Росгвардії забезпечують окупаційну владу. Росія планувала нову серію терактів у чотирьох регіонах України, розповіли у телевізійній службі новин. ес бе у та Національна поліція попередили злочини і затримали агентів у Львові, Чернігові, Вінниці та на Київщині. Завдяки закону про ес зе че до сил оборони повернулася понад двадцять одна тисяча бійців, повідомляє Державне бюро розслідувань. Найбільше людей повернулись до зе ес у, Нацгвардії та прикордонної служби. Угода щодо доступу до рідкісноземельних копалин України наразі не перебуває на порядку денному. Про це заявив міністр фінансів США Скотт Бессент в інтерв'ю програмі Face the Nation на телеканалі сі бі ес. Європейська комісія вивчає, як може допомогти Україні забезпечити супутниковий зв'язок після того, як Ілон Маск пригрозив заблокувати доступ Києва до своєї мережі Starlink. Про це пише видання «Політико». Втім, насправді Європа не готова підтримувати Україну без участі США, пише видання Euractiv. Попри заяви про підтримку України, деякі європейські лідери натякнули Києву щодо відновлення відносин із Вашингтоном. До того ж, Франція та Велика Британія не змогли погодити план часткового місячного перемир'я між Україною та Росією. Як пише видання Telegraf U A, сторони не змогли дійти спільного висновку, як має виглядати перемир'я.
Глава Пентагону Піт Гегсет наказав згорнути наступальні кібероперації проти Росії. Як пише видання New York Times, це ймовірно свідчить про спроби команди Трампа налагодити діалог із Кремлем. Конгрес США розгляне пропозицію помістити обличчя Трампа на банкноту у сто доларів, повідомляє канал Fox News. Якщо законопроєкт ухвалять, банкноти із Трампом замість Бенджаміна Франкліна з'являться у двадцять дев'ятому році. Легендарний рок-музикант Ніл Янг повідомив на офіційному сайті, що збирається в Україну. Нібито Янг хоче відкрити безкоштовним концертом в Україні свій європейський тур Love As Tour, який стартує вісімнадцятого червня у Швеції. Головне про події четвертого березня. У США через мита обвалився фондовий ринок. Республіканці висувають Трампа на Нобеля, а Лукашенко віддав наказ шукати рідкісноземельні метали у Білорусі. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Прем'єр України Денис Шмигаль впевнений, що військова підтримка від Сполучених Штатів буде продовжуватись у майбутньому. Він зауважив, що Україна дякує США за допомогу вистояти проти російського агресора. Наразі Україна виробляє близько третини від необхідної на полі бою зброї, але має за мету збільшувати виробництво і вийти на п'ятдесят відсотків потрібного озброєння, також заявив прем'єр-міністр. Останні ракетні удари Росії по енергетичній інфраструктурі України значно посилили загрозу стабільності енергопостачання атомних електростанцій. Експерти МАГАТЕ підтвердили суттєві пошкодження електричних підстанцій, що критично важливі для ядерної безпеки. Так, на дослідження пошкоджень арки Чорнобильської АЕС після російської атаки чотирнадцятого лютого виділять чотириста тисяч євро, пише видання «Бабель». Найкращий спосіб запобігання новому російському вторгненню – це дати США економічну вигоду в Україні. Таку недвозначну заяву віце-президент країни Джей Ді Венс зробив в інтерв'ю телеканалу Fox News. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн представила п'ятиступеневий план переозброєння Євросоюзу і підтримки України на вісімсот мільярдів євро. Про це пише видання «Європейська правда». Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив в соцмережі X, що суверенна прозахідна Україна означає сильнішу і безпечнішу Польщу. За словами Туска, ті, хто ставлять під сумнів суверенітет України, сприяють тріумфу господаря Кремля. Прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албанезе заявив на зустрічі з журналістами у Сіднеї, що країна відкрита до можливих пропозицій щодо участі у миротворчих операціях в Україні. У Пентагоні спростували інформацію про те, що міністр оборони США Піт Гегсет наказав припинити кібероперації проти Росії, пише видання Bloomberg. У Міноборони США запевняють, що для Гегсета немає більшого пріоритету, ніж безпека американських військ. Рекордні за останні десятиліття мита проти трьох найбільших торгівельних партнерів США – Китаю, Канади та Мексики – викликали обвал на ринку цінних паперів. Про це пише видання Financial Times. Тож Китай запроваджує нові мита на американські товари у відповідь на дії США. Як сповіщає агенція Reuters, Пекін підвищив на десять-п'ятнадцять відсотків імпортні збори на американську курятину, пшеницю, кукурудзу, бавовну, сою, свинину, яловичину, фрукти та овочі.
Водночас член Палати представників США республіканець Даррел Ісса заявив в соцмережі X, що висуватиме президента США Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії миру. У парламенті Сербії між опозицією та депутатами уряду зав'язалася бійка, розповідає медіакомпанія Радіо та телебачення Сербії. Опозиція запалила димові шашки та розгорнула банер з написом «Сербія повстає, щоб режим впав». Троє парламентарів постраждали, в однієї стався інсульт, ще двоє поранені, серед них вагітна жінка. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко доручив знайти в країні рідкісноземельні метали, насмішило Держагентство Белта. Знайдуть стовідсотково. Головне про події п'ятого березня. Кабмін виділив сто п'ятдесят мільйонів на повернення біженців. Україна виходить з епідемічного сезону, а другий «Сталкер» зібрав вже шість мільйонів гравців. Докладніше далі, тож не забудьте підписатися на наш канал. Кабінет міністрів врегулював правила перетину кордону для митців та медійників. Звернення розглядатимуть профільні інституції, а лист сприяння підписуватиме лише міністр культури або виконувач його обов'язків. Про це заявив заступник міністра культури та стратегічних комунікацій Андрій Наджос. Кабмін надав сто п'ятдесят мільйонів гривень на повернення українських біженців з-за кордону, заявив представник уряду у парламенті Тарас Мельничук. Станом на вересень двадцять четвертого року кількість українських біженців оцінювалася у шість мільйонів сімсот вісімдесят тисяч осіб. Українські оборонці відкинули ворога біля Западного на Куп'янському напрямку на Харківщині та Успенівки на Покровському напрямку на Донеччині. Обнадійливу інформацію оприлюднили аналітики проєкту Deep State. Служба безпеки України скасувала чотириста сімдесят меддовідок про фейкову інвалідність чоловіків призовного віку, виданих на Харківщині. Про це повідомили у прес-службі відомства. Україна потроху виходить з цьогорічного епідсезону. Як повідомляє МОЗ, перехворіли майже три мільйони українців. У більшості хворих виявили респіраторно-вірусні інфекції. І лише у близько дев'ятнадцяти тисяч пацієнтів був ковід дев'ятнадцять. Спроба заборонити трансляцію російськомовної музики провалилася, повідомляє телевізійна служба новин. У відповідь на петицію Кабміні нагадали, що міжнародне право не дозволяє забороняти музику лише через її мову. Прем'єр Великої Британії Кір Стармер нібито допоміг переконати президента Володимира Зеленського вибачитись перед американським колегою Дональдом Трампом після їхньої публічної суперечки в овальному кабінеті минулого тижня. Принаймні на цьому наполягає видання The Telegraph. Президент США Дональд Трамп виступив з першою промовою до Конгресу після повернення до Білого дому. Трамп мав виступати годину, але промова затяглася на дві. Здебільшого він розповідав про свої досягнення за перші шість тижнів та критикував Джо Байдена. Щодо України Трамп запевнив, що працює над закінченням війни і нагадав про допомогу США, яку він хибно оцінює у триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Рішення Трампа зупинити військову допомогу Києву у першу чергу позначиться на захисті українських міст від російських ракет, у чому Україна значною мірою покладається саме на американські системи «Петріот». Такого висновку дійшли аналітики Інституту вивчення війни. Також Штати призупинили обмін розвідувальними даними з Україною, заявив директор Це Ер У Джон Редкліф. Втім, як заявив радник Трампа з нацбезпеки Майкл Волц, якщо будуть успіхи у перемовинах, у Білому домі розглянуть можливість відновлення допомоги Києву. Мабуть, саме через це Дональд Трамп має намір змінити положення так званої угоди про копалини, оскільки тепер прагне, за його словами, кращої угоди. Про це повідомляє канал сі бі ес News. Американська компанія BlackRock придбала ключові порти навколо Панамського каналу за двадцять два мільярди вісімсот мільйонів доларів. Як пише видання Financial Times, угода відбулася через тиск з боку Трампа, який заявляв про надмірний вплив Китаю на стратегічний водний шлях. У Європарламенті хочуть позбавити Угорщину права голосу через неодноразове блокування спільних рішень, стверджує видання «Політико». Українська гра «Сталкер два. Серце Чорнобиля» зібрала понад шість мільйонів гравців, повідомили в компанії джі ес сі Game World. Цього результату гра досягла менш як за чотири місяці після релізу. Головне про події шостого березня. Європа готується до нової хвилі біженців з України. Росія готувала у Румунії державний переворот, а Франція надасть нам свої розвіддані та супутниковий інтернет. Докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент Володимир Зеленський взяв участь у саміті європейських лідерів у Брюсселі, пише видання «Бабель». На саміті обговорили допомогу Україні і новий безпековий план Європи. Внаслідок російського ракетного удару по готелю у Кривому Розі увечері п'ятого березня четверо людей загинули та ще тридцять двоє дістали поранення, серед них тринадцятирічна дівчинка і сімнадцятирічний хлопець. Як повідомив президент Володимир Зеленський, незадовго до атаки в готель заселилась група іноземних волонтерів з низки країн. Львівський національний університет звільнив Йосипа Лося, повідомляє українська служба бі бі сі. Раніше журналістка Катерина Родак розповіла про непристойну поведінку професора, після чого інші студентки поділилися власними історіями. Європейські ве пе ес у складі ста двадцяти винищувачів можуть бути розгорнуті для захисту українського неба від російських атак, пише видання Guardian. Йдеться про проєкт «Небесний щит», який представлятиме зону повітряного захисту під керівництвом Європи, керовану окремо від НАТО. Програма проєкту охопить три українські АЕС, а також Київ, Одесу і Львів. Якщо росіяни захоплять Київ, Словаччина нарешті отримає надійнішого сусіда. Про це заявив Ерік Каліняк, член провладної партії СМЕР ес де і племінник віце-прем'єра Словаччини Роберта Фіцо. Європейський Союз готується до нової хвилі біженців з України через загрозу ескалації війни та припинення військової підтримки з боку США. Про це пише видання «Політико». В той час, як президент США Дональд Трамп хоче скасувати тимчасовий правовий статус для понад двохсот сорока тисяч українців, стверджує видання Reuters. Це може призвести до прискореної депортації українських біженців.
Повномасштабна війна Росії проти України насправді є проксі-війною між Росією та США. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо в інтерв'ю каналу Fox News. Команда Дональда Трампа провела таємні переговори з лідером партії «Батьківщина» Юлією Тимошенко та членами партії «Євросолідарність» Петра Порошенка. Про це пише видання «Політико». В свою чергу Юлія Тимошенко і Петро Порошенко зазначили, що вони проти виборів до настання миру. Можливе відключення доступу до мережі Starlink для України з боку мільярдера Ілона Маска спровокує велику міжнародну кризу. Про це заявив польський міністр цифрових технологій Кшиштоф Гавковський. Сполучені Штати Америки повністю припинили обмін розвідувальною інформацією з Україною, зокрема даними про військові цілі та попередженнями про пуски російських ракет і дронів по території України. Про це пише видання Wall Street Journal. Зупинка обміну розвідданими може вплинути на хід бойових дій, збільшивши частоту та ефективність російських авіаційних атак, попереджають в Інституті вивчення війни. Водночас Франція запропонувала Україні ділитися своїми розвідданими. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню в інтерв'ю радіостанції «Франс Інтер». Також французький оператор Eutelsat підтвердив готовність замінити Starlink в Україні на тлі скорочення підтримки США, повідомляє видання Bloomberg. А президент Франції Еммануель Макрон підтвердив у зверненні до нації ввечері п'ятого березня, що готовий розглянути можливість використання французької ядерної зброї для захисту європейських союзників. Туреччина заявила про готовність відправити війська в Україну для забезпечення миру, цитуємо, в разі потреби. Заяву оприлюднило Міністерство оборони Туреччини. Втім, для Росії потенційне розміщення європейських військ в Україні означатиме офіційне і пряме залучення НАТО у війну. Про це заявив голова ем зе ес Росії Сергій Лавров. Росія офіційно призначила послом у США Олександра Дарчієва, який перед тим був керівником департаменту в ем зе ес. Про це повідомляє ТАСС. У Румунії виявили організовану злочинну групу, яка збиралася здійснити державний переворот в інтересах Росії. Зокрема, намагалася вести переговори з іноземними політичними і військовими силами про вихід Румунії із НАТО. Як заявили в прокуратурі республіки, група мала структуру військового типу, а один з її членів був відставним генерал-майором. Президент США Трамп відклав на місяць введення мит на імпорт автомобілів із Канади та Мексики після звернень керівників General Motors, Ford і Stellantis. Про це пише видання «Межа». Очікується, що компанії перенесуть виробництво до США до другого квітня. Рекордна кількість американців подала заявки на громадянство Британії через повернення Трампа до влади, пише Financial Times. Головне про події сьомого березня. Штати відключили Україні доступ до супутникових знімків. Чергова космічна ракета Ілона Маска знову не злетіла, а погода б'є температурні рекорди. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал.
В уряді ухвалили зміни до правил перетину кордону під час дії воєнного стану. Як повідомив нардеп Олексій Гончаренко, зміни стосуються громадян, які мають відстрочку і чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час бойових дій. Україна отримала перший транш на сімсот п'ятдесят два мільйони фунтів від Великої Британії, забезпечений доходами від заморожених російських активів, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Є С також виділить додаткові п'ятнадцять мільярдів євро на допомогу Україні. Про це заявив президент Європейської ради Антоніо Кошта, пише видання «Європейська правда». Вночі сьомого березня Росія знову атакувала дронами та ракетами енергетичну і газову інфраструктуру України, повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко. Ударів зазнали об'єкти в різних регіонах країни. Зокрема, окупанти вдарили по критичному промисловому об'єкту у Тернопільській області. Як повідомили повітряні сили України у соцмережах, вперше напад ворожої авіації відбивали французькі літаки «Міраж дві тисячі». Загалом було знищено тридцять чотири ворожі ракети і сто безпілотників. Американська аерокосмічна компанія Maxar Technologies відключила Україні доступ до своїх супутникових знімків. Сумну новину повідомило видання «Мілітарний». Як заявив виданню Guardian спеціальний представник Трампа Кіт Келлог, українці нібито самі винні в тому, що США обмежили їм доступ до розвідданих і припинили воєнну підтримку. Черговий температурний рекорд зафіксувала у Києві Центральна геофізична обсерваторія імені Бориса Срезневського. Середньодобова температура склала одинадцять цілих дев'ять десятих градуса і виявилась найвищою за час проведення спостережень. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні виступила з ініціативою поширити дію статті п'ятої Північно-Атлантичного договору на Україну без її офіційного вступу до НАТО. Про це пише видання Financial Times. Мелоні вважає, що це забезпечить довготривалу та ефективну безпеку для України. Росія відкидає можливість будь-яких поступок на майбутніх мирних переговорах щодо війни в Україні. На це звернули увагу Києва аналітики Інституту вивчення війни. Зокрема, в Кремлі заперечили можливість розміщення миротворців в Україні і відкинули можливість припинення вогню шляхом переговорів. Спеціальний представник Китаю зі справ Європи Лу Шає заявив виданню My News, що він нажаханий ставленням Трампа до європейців. Він вважає, що мир для України не мають визначати лише США та Росія, і виступає за рівноправність у переговорах. Латвія закликає Є С припинити видачу шенгенських туристичних віз громадянам Росії, повідомила прес-служба Ем Ве Ес країни. З такою ініціативою виступив міністр внутрішніх справ Латвії Ріхард Козловскіс у Брюсселі. У Німеччині на десяте березня анонсований добовий страйк в основних аеропортах по всій країні, повідомляє агенція Reuters. Профспілка працівників вимагає підвищення заробітної плати принаймні на триста п'ятдесят євро на місяць. Роботодавці називають вимоги непідйомними.
Дональд Трамп звузив повноваження Ілона Маска після масових звільнень держслужбовців, повідомляє видання «Політико». Президент США скликав кабінет міністрів, де підкреслив, що Маск має право виключно давати рекомендації департаментам, а не самостійно ухвалювати кадрові рішення. А тим часом восьмий тестовий запуск Starship компанії SpaceX знову закінчився вибухом корабля, здивувало видання «Межа». На восьмій хвилині польоту відмовило декілька двигунів «Раптор». Корабель почав закручуватись по спіралі та вибухнув над Атлантичним океаном. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.